У Липовій долині відбулася перша зустріч родин загиблих і безвісти зниклих захисників. Цю зустріч організувала редакція газети «Наш край». Вона відбулася в рамках проекту «Липова долина медіа. Інформаційний хаб взаємодопомоги». Головне завдання, яке ставила перед собою наша редакція – зробити видимими родини загиблих і безвісти зниклих, дати їм можливість озвучити проблеми перед владою. Редакція організувала і провела дві зустрічі родин загиблих і безвісти зниклих, у яких взяли участь понад 45 осіб. Також ми допомогли в організації мирних акцій на підтримку зниклих безвісти, у яких взяли участь 15 родин із Липоводолинщини і ми, як журналістки редакції. Окрім того, для того, щоб об'єднати, згуртувати членів цих родин, в одному із месенджерів ми створили групу «Почуті Липоводолинщина». Нині до неї вже доєдналися 23 родини і спілкуються там, діляться своїми проблемами, контактами, домовляються про зустрічі далі. Також за сприяння нашої редакції та громадських активісток із Ромнів зібрано 20 фото безвісти зниклих захисників, які передані для спільного альбому зниклих безвісти військовослужбовців Роменщини, для передачі цього альбому на обміни військовополонених. Саме під час засідання круглого столу матері загиблих захисників порушили питання щодо відсутності лавочок біля алеї Героїв у Липовій долині, невстановлення меморіальних дошок на честь загиблих захисників. І вже через певний час лавочки були встановлені і виділені кошти з місцевого бюджету на встановлення меморіальних дошок на честь загиблих захисників. Також на звернення редакції Міжнародний день безвісти зниклих двома громадами підготовлено і опубліковано перелік імен зниклих безвісти захисників, чого раніше ніколи не робили. Під час другої зустрічі родини зниклих безвісти підготували письмове звернення до селищної ради зі своїми пропозиціями щодо вшанування зниклих військовослужбовців. Також на звернення родин зниклих безвісти до керівників Синійської громади під час круглого столу сільською радою вже заплановано придбання і встановлення сенсорного терміналу для вшанування пам'яті захисників. У рамках проекту ми підготували 22 публікації. Це публікації в газеті, на сайті, відео в YouTube і на сторінці у Фейсбуці. І сукупна аудиторія, яка переглянула публікації нашого проекту, становить майже 147,5 тисяч осіб. Загалом кількість переглядів нашої сторінки за 2 місяці роботи у проєкті становить понад 1 мільйон 400 тисяч осіб.
Ми маємо хороші результати. Ми зробили родини зниклих безвісти видимими, тож ми вдячні Українській асоціації медіабізнесу та Українському медіафонду за можливість працювати і допомагати нашим мешканцям.